R&D BINFIELD. Трошки вам розкажу, що ми робили в цьому році. У нас в цьому році тестувались добрива на озимій пшениці, мали два поля. На одному полі вже посіяли озимий ріпак. З 6 варіантів у нас різних добрив. Це поле ми підготували під посів соняшнику в наступному році, вже зорали. І маємо ще поле кукурудзи, де закладено 10 варіантів удобрень. Як і npk, ми тестуємо своє Fertis 5-15-30 в нормі 150 кг на гектар. Ділянка з стартовим мікрогранульованим добривом ізі старт. І декілька варіантів листового підживлення. Сьогодні будемо починати збір кукурудзи. До речі, пшениця у нас в середньому показала майже 9 тонн. Результатом задоволені. Ну і зараз дійшли вже до кукурудзи. Також закладемо дослідні варіанти. Що цікавого на полі кукурудзи, ми заклали варіант, обробили наш Fertis 5-15-30, фосфор калій мобілізуючої бактерії Bacillus. І цікаво, що ж там вийшло у нас.